Дивіться, який ззаду мене краєвид. Напевно, це відео знімаю більше для краєвиду, тому що хочу вам показати ці красоти природи. Дивіться, яке сонечко. Мені прям краса. Знаєте, надходять такі моменти, коли хочеться просто помовчати і помилуватися красою. Напевно, це відео одне з тих. Ви бачите це? Отакий наш всесвіт поєднаний. І наші долі переплетені, в кожного з нас своя доля. Ми можемо робити все, що хочемо, але потрібно обирати те, що хоче твоя душа. Відчути прямо до кінчиків пальців, чого ж ти хочеш, як ти хочеш. І ці твої бажання такі, вони крихкі. Але якщо тут зароджується так, треба йти і робити. Якщо там зароджується оце так, іншого не може бути. Ось краса природи. Це те, що наповнює, те, що дає силу, те, з чим ми зв'язані. А запах. Кожна пора року дійсно по-своєму особлива. Запах. Я не знаю, як передати це. Кожній, кожному дні, кожній хвилині, незважаючи, яка це пора року, можна знайти частинку чогось прекрасного. І те, що я бачу сьогодні, те, що я маю можливість бачити, відчувати, я ділюся з вами навіть через відео. І так кожен з нас, якщо ви маєте частинку прекрасного, якщо ви відчуваєте це, діліться. Я страшно не люблю штучності, я страшно не люблю показушності. Я знаю, що певні речі люди роблять через маркетинг, тому що так працює мислення. На жаль, ми з вами не зможемо зламати цю систему повністю, але ми можемо дати цій частинці краплинку себе справжнього і дати щось свіже, щось нове, щось істинне, щось, що е, показує нам єдність з цим світом. Напевно, мої відео на цьому каналі, вони саме такі. Вони про щось справжнє, особливе, про щось чисте, про щось істинне, яке йде від серця. Істинне те, що ти пережив. І кожен з нас має свою унікальну долю, свій унікальний шлях.
свою унікальну суть, свої випробування, і кожен, до кожного приходять усвідомлення своїх уроків вчасно. Але щоб ці уроки прийшли, нам потрібно вийти на контакт з іншою людиною. Тому що люди на нас впливають, люди нам показують, люди нам розтовкмачують, люди нас формують. І ми так само вчимося на своїх уроках. Щось з нами стається, ми вчимося, так? Ми розуміємо, чому так сталося, тому що ми ось так і так чинили. Ми можемо звинувачувати Всесвіт, батьків, оточення, але це і є ми, це є наш унікальний шлях. Ми нікуди від цього не дінемося. Я знаю, що такі люди, як я, які от записують такі відео, вони для системи диваки. Вони інші, але вони ось такі, вони справжні. Вони можуть робити щось реально від серця, ділитися тим, що йде з глибини душі, інакше не можна. Вони несуть оце світло через книги, вірші, пісні. Я не знаю, в мене зараз формується такий е, якийсь ні то уривками роман чи е, діалог, я <laughs> не знаю, я пишу його для себе, але, можливо, колись я дам його комусь прочитати, <laughs> і хтось скаже свою думку. Бо це і є частинка мене, моєї творчості, моєї особистості. Крім того, що я роблю взагалі в житті. Друзі, даруйте любов, даруйте тепло, любіть один одного, будьте справжніми, будьте чистими. Несіть в цей світ частинку добра, справжньості, тепла, радості, ніжності. Це можна зробити. Можна. Можна дійти до своєї суті через своє тіло, через свою душу. Просто потрібно знати, мати знання і знати, як це робити. Мати інструкцію. А ще прийти, пройти дуже глибокий процес трансформації і усвідомлення. Дуже глибокий, дуже пекельний. І не зрадити собі. Не зрадити собі ніколи. Що б там не казав маркетинг? Образи, сукні, червоні помади, міроприємства, сцена, виступи, прогріви, запуски. Потрібно це все пройти і вийти на глибинну суть і місію своєї душі. Там, де є чистота, там, де є добро, там, де є Всесвіт, там, де є радість, там, де є ось ця магія, яку не купиш, яку не зробиш. Правда, добро, краса, вона в кожному з нас, в кожній хвилинці нашого життя.
Я, чесно, зараз дивуюся, наскільки м- такими примітивними речами, <laughs> таким безглуздям людьми маніпулюють і кажуть, що робіть так, і у вас це буде, і люди вірять, розумієте? Як маленькі діти, як дітям скажеш, роби так, і вони вірять. Це сумно. Тому що ми, кожен з нас, створює свій шлях, свою долю, свою правду. Ми є творцями нашого життя, ніхто інший. І найбільше наше випробування, що ми плутаємося. Але ми можемо знайти цей шлях. Можемо. Ось. Як би нам важко не було, ми всі тут на землі проходимо цей шлях. Шлях до себе.